Привіт! Сьогодні поговоримо детальніше про захист персональних даних. Всі володільці та розпорядники мають зобов'язання щодо конфіденційності. Це означає, що вони повинні зробити все можливе, щоб дані, які отримали від вас, були захищені від втрати, знищення або незаконного доступу. По-перше, володільці та розпорядники зобов'язані не вчиняти дій, які можуть спричинити порушення ваших прав як суб'єкта персональних даних. Наприклад, не передавати їх третім особам, коли на це немає підстав, або не використовувати їх з неправомірною метою. По-друге, володільці та розпорядники мають вживати розумних заходів для захисту ваших персональних даних. Також, на вимогу, вони мають довести, що необхідні заходи вживалися. Саме поняття забезпечення захисту досить об'ємне. Загалом заходи захисту можна поділити на два типи – організаційні та технічні. Організаційні заходи – це дії організації, які спрямовані захистити ваші дані. Наприклад, установи можуть ухвалити власний порядок обробки персональних даних, врахувавши типовий порядок від уповноваженого з прав людини, та створити облік інформації та всіх операцій з нею. І найголовніше – визначити працівників, які мають доступ до даних та обсяг цих відомостей. Очевидно, що прибиральниці в лікарні не мають знати діагнози пацієнтів. До того ж, в кожній установі має бути порядок дій під час непередбачуваних ситуацій. Наприклад, якщо працівник загубив флешку з даними чи паролями, вийшло з ладу технічне обладнання чи загубились важливі документи. Щоб знизити ризик таких ситуацій, володілець даних має регулярно навчати співробітників, які працюють з персональними даними, як діяти в таких випадках. Згідно зі світовою статистикою, понад половина інцидентів, пов'язаних із втратою чи пошкодженням даних, відбувається через людський фактор. Організаційні заходи можуть запобігти таким випадкам і зберегти репутацію володільця даних. Технічні заходи – це можливості, які застосовує організація для захисту персональної інформації. До них зараховують встановлення паролів на комп'ютери та сейфи з даними, оновлення систем захисту, створення зон з обмеженим доступом, де зберігаються відомості. Наголосимо ще раз, пароль на комп'ютері – це технічний захід, а ось вирішити, хто з працівників його має – організаційний. Уявімо ситуацію. В одного з учнів школи виявили симптоми коронавірусу. Тест засвідчив позитивний результат. Мати його однокласника якраз працювала в тій самій лікарні, де хлопчик здав тест. Дізнавшись, що один із учнів захворів, вона попросила лаборантів показати їй результати тестів та знайшла потрібне прізвище. Після цього жінка попередила свого сина, який згодом розповів про хворобу хлопчика своїм однокласникам.
Це порушення права на захист персональних даних. У цьому випадку лікарня, як володілець, не попередила своїх працівників про відповідальність за розголошення персональних даних та не вжила достатніх заходів, щоб розмежувати доступ співробітників до них. До того ж, не зробила нічого, щоб запобігти поширенню інформації за межі закладу. Або інший приклад. Петро завітав до сімейного лікаря підписати декларацію. Лікар заповнив дані та видрукував два екземпляри для підпису. Проте Петро помітив, що в його номері телефону допустили помилку і попросив виправити. Лікар видрукував оновлені документи, які підписали. Старі ж екземпляри просто викинув. Їх згодом знайшли біля смітника інші пацієнти лікарні. На перший погляд, здається, що лікарня не розголошувала даних Петра. Проте вона ніяк не вказала порядок знищення персональних даних, тому доступ до них отримали сторонні особи. А це порушення. Що в цьому прикладі, що в минулому, помічаємо, що співробітників не навчили, як зробити так, щоб дані не потрапили до сторонніх осіб. Тому й лаборанти не розуміли, що не мають права ділитися результатами тестів, а лікарі – як правильно знищувати дані. Пам'ятайте, захист персональних даних – безпосередній обов'язок володільців та розпорядників. І якщо вони його не дотримуються, ми маємо право подати позов до суду або скаргу до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини.